Гей, мужик, витягни мене звідси. Оце ти їх розмотав. Мені б так уміти.
Скільки їх лишилось?
Багато я не рахував, але всі внизу сидять. Навряд чи вони чули, що ти тут влаштував.
Ти хто такий? Ти про допомогу просив.
Банзай, технік. Ці утирки напали на нашу групу. Здерли з мене всю радіотехніку і кинули сюди. Нащо, не знаю. Били, про інших розпитували, а я про них теж не знаю. А найстрашніше – інструменти забрали. Надіюсь, у них руки надто криві, щоб ними користуватися. А потім, про це потім. Я знаю, як з бандою розібратися. Вони мене барахло своє змушували лагодити, і я дещо підгледів. Ти як? У лоба хочеш чи по-розумному?
Швидко ти запряг мене. Якого я маю робити це?
Бляха. Вибач, що я різко так. Страшно дуже. У них хабара багато. Весь забирай. І всі купони, що в мене є, твої будуть. То що скажеш?
Краще довше думати і менше стріляти.
О, неочікувано. Ну, тоді слухай. Ти ж знаєш, що із шахт воду викачують, щоб не затопило. Тут така ж хрінь. Знайди насос і вимкни. Вони побіжать перевіряти. Відчинять двері. Ти за ними. А далі найцікавіше. Там обірваних кабелів до бісової мами. І мокро. Рубильника смикнув, і гайки їм усім. Дивися, тільки сам не засмажся.
А нащо такі складнощі? Ти вже вільний.
Не можу я піти. Мені речі мої потрібні. Флешка і набір інструментів. Кирка, ватажок відібрав, а мені без них хоч не вилазь.
Хоч не вилазь. Що це за інструменти, які дорожчі за життя?
Ми радіосигнал один вивчали. Дивний. Якщо бандити його прослухають, не знаю, що буде, але точно нічого доброго. А якщо зрозуміють, як використати, зливай воду. Так що, вибач, але мені без них ніяк.
Якщо ти тут залишишся, теж нічого доброго не буде. Але справа твоя. Конкретніше, що буде, якщо твої інструменти залишаться в бандитів?
От уяви, що у них по величезній бомбі з'явилось. У кожного. Тільки ще гірше. Вибачай, більше нічого не скажу. Я слово дав нікого сторонніх не втягувати.
Сподіваюсь, ці інструменти того варті. Гаразд, повернусь з речами.
Бля, насос рубануло! Бігом туди, а то нам зараз півшахти засить!
Що-то тут мутно.
Пацани! Алло, пацани, що у вас там за херня?
Хера ви стоїте? Шукай його!
Короче, технік у мене. Ха! Задрот корисним виявився, до речі, насос мені полагодив.
Ви залишили його в живих для ремонту? Я правильно тебе зрозумів?
Ні, ти що, щоб він решту здав? Пацани за нього якраз взялися, скоро будуть і троє в найкращому виді.
Тобто Медуліна, Шельму та Вожатого ви впустили. Слухай, а ну нагадай, за що ти аванс отримав.
Ну, бля, за всю групу. Чотирьох живими чи мертвими.
20% знімаю за зальот. До справи, у техніка із собою щось було?
Ну, тільки інструменти.
Тягніть їх до старого схрону. І на майбутнє, мальчики. Якщо я плачу бабки, то хочу бачити результат. Ти поняв?
Да, поняв. Людинка вже побігла.
Ну, що там? Вийшло?
Ось усе, що знайшов у кирки. Інструментів там не було.
Як не було? Може, хоч щось дізнався?
Я знайшов список вашої групи. Ти, Медулін, Вожатий і Шельма. Вас хоче бачити живими чи мертвими якийсь череп.
Тобто мертвими. Та як... Куди ж ми влізли? Ми ж просто радіо вивчали.
У щось хрінове. Але поки ти живий, шанси вибратись є. Ходімо звідси.
Тільки не поспішай, будь ласка. Зараз я так собі ходжу. Я, звісно, обіцяв мовчати. Та коли вже все так обернулося, розповім по суті, в чому справа. О, згадав, щодо інструментів. Бандити сперечалися, тільки речі мої на затоплену баржу тягти, чи мене разом з ними. Може, вони там? Ти, головне, якщо знайдеш, з ними запис є. Не вмикай в жодному разі.
А що такого на цьому записі?
Я радіотехнікою розважаюся. Ефір зони слухаю. Перехопив одну передачу. Почав слухати, і відчуття, як у болоті тонеш. Повільно так, нудотно. Воно закінчилося. До тями приходжу. Морда заплакана, стіл у крові, трясе всього. І ледь пам'ятаю, що робив. Моя кров на столі чи не моя. Я до Малахіту писати. Так звідти один учений на мене вийшов. Сказав, що я легко відбувся, бо ця передача і убити може. А тепер уяви, така штука у бандитів. Якщо допоможеш з інструментами, я зможу більше розповісти. І заплатити нормально. Як знайдеш інструменти, скину точку. Буду тебе там з купонами чекати. Вибралися. А і я тоді піду. Спробую своїх знайти. Може, разом щось і придумаємо.